Добрий день! Сьогодні хочемо показати вам наш кімнатний гібіскус, який вже друге літо проводить у відкритому ґрунті. Він неймовірно квітував весь час, має шикарне листя, і тут, бачите, купа бутонів, він би ще цвів і цвів, але скоро морози, і тому ми будемо сьогодні його забирати в приміщення, перед цим обріжемо. Так, чому він так себе гарно поводить? Тому що тут ультрафіолет прямий, сонце таке яскраве, ну, яскраве, але тільки зранку. На вечір тут уже від будівлі тіньочок. От, і тому рослині тут дуже гарно подобається. Якщо б такі умови з відкритим ультрафіолетом були і в приміщенні, я думаю, він би квіт і за вікном. Але, на жаль, зараз ми його жорстко обрізаємо, хоч і шкода, і не хочеться. Але рослина піде в приміщення, і там вона все одно скине листя, скине бутони. І щоб менше був стрес, ми його гарненько, низенько обріжемо, не жалкуючи. Оце все, що він наріс, тут метр і більше такі пагони, це все з весни. Тобто він дуже швидко-швидко росте, тому, не сумніваючись, ріжемо. Знову так само низенько, як ми робили це і минулий раз. Не жаліємо, понижче, обкарнаємо, буде такий <laughs> вже компактний кущик, але це йому на користь, він легше перенесе перехід з вулиці та в приміщення. Так, потрібно підібрати таке підвіконня, щоб воно було найсвітліше, і при цьому на перший час, тижні з два, він повинен постояти в досить прохолодних умовах, ну, наскільки це можливо, коли це кімнатні умови. Да? Ну, там, ну, хай буде 15-16, але не більше.
Ну і зараз будемо викопувати оці підв'язки, ми його підв'язували, бо коріння не дуже розростається, коли ми його тягаємо туди-сюди, тому він досить легко викопується. Коріння трошечки травмується, якби, і тому він такий має ком, корінець, коренів ком такий густенький, дуже-дуже плотний, можна сказати. Ну, приміряємося у горщик, але видно, що цей маленький йому, це він зимував попередню зиму у цьому горщику. Але, бачите, <laughs> розрісся, вже не поміщається. Ну, тобто, якщо і всадити, то йому буде некомфортно. Так що добре, що я принесла декілька горщиків на вибір. І тому ми садимо в трошечки більший горщик. Отак, приміряємось те, що треба. Ну і все, будемо зараз ґрунтом обсипати. Ґрунт беремо просто з лунки. Лунку ми заправляли, це торф і плюс тут листовий перегній. Рослині це дуже сподобалось, він розрісся, цвів, тобто в нього були сили на це все. І крім того, навесні ми піддобрювали газон, то я думаю, щось може йому і дісталось. Конкретно його ми ніякими розчинами не підживлювали. Ґрунт повинен бути таким пухкеньким, щоб легко пропускав воду і повітря. Гібіскус любить саме такий ґрунт. Ну, так, обсипаємо. Зараз гарненько польємо, щоб коріння зріднилося з новим, ну, ґрунтом, з новим горщиком. І віднесу його на його місце. Є у нас таке підвіконня на сходах, які не опалюються. От, і тому там йому буде непогано. Потім я його занесу через кілька тижнів у зимовий садок, там світло. Якщо вистачить освітлення, він ще й зацвіте, а якщо ні, то буде просто рости.